Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні у випуску поговоримо про Олешківську громаду. Дізнаємось, як зараз живуть її мешканці, чи є світло, газ, вода, продукти, чи мають люди доступ до медичних послуг, ліків. До прямого ефіру приєднається наша гостя, начальниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко. Ми працюємо у прямому ефірі, тож ставте свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Також закликаю всіх, хто нас дивиться, пропонувати теми для наступних програм. Друзі, нагадую, що у вас є унікальна можливість потрапити сьомого червня на онлайн-показ стрічки медіаплатформи «Вгору» «Нескорений Херсон» у межах кіноклубу Docudays ю ей. У фільмі ви побачите унікальні кадри, які вдалося зняти під час повномасштабного вторгнення у Херсоні. Тож запрошую вас на перегляд стрічки сьомого червня о дев'ятнадцятій годині. Подивитись можуть всі, хто реєструється на показ, кількість місць обмежена. Дату, час показу та форму реєстрації додала у коментарі. Ну а далі говоримо про Олешківську громаду, і до нас вже приєднується Тетяна Гасаненко. Пані Тетяно, вітаю.
Добрий день, дуже рада.
Пані Тетяно, перше, що хочу спитати, яка зараз ситуація в Олешківській громаді зі світлом, газом, водопостачанням, продуктами?
Ситуація залишається вкрай складною. Ну, якщо говорити конкретно, то говорити про всі населені пункти не доводиться, оскільки деякі населені пункти, можна сказати, щезли з карти України, на жаль, в тому, в тому вигляді, в якому вони існували до цього. Якщо конкретно про місто Олешки, то в деяких районах міста Олешки електроенергії немає вже більше року, десь менше року, але її немає фактично з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Що стосується водопостачання, то всім відома трагедія, це підрив дамби Каховської ГЕС позбавила мешканців Олешок питного водопостачання. І мешканці на сьогоднішній день багатоповерхівок змушені набрати воду зі скважин, піднімати її на поверхи. Це ті жителі, які залишаються. Газопостачання в деяких населених пунктах наявне, воно не є постійним, є періодичним, проте інколи буває.
Звісно, дуже тяжка ситуація із медичним обслуговуванням, оскільки аптеки є, але ліки надзвичайно поганої якості, вони дуже дорогі за ціною, але не надають тієї належної допомоги. Лікарів в Олешківській багатопрофільній лікарні залишилося дуже обмаль. І надавати допомогу вони можуть людям, які мають російський паспорт та російський страховий поліс. І ніяк по-іншому. Ціни на ринку залишаються стабільно високими. Ми їх так само відслідковуємо. Можливості у людей заробити, звичайно, що немає. Жителів залишається дуже обмаль, але вони живі, на жаль, але турбуватися про них ми не можемо, оскільки ця територія повністю заблокована окупантами.
Чи можна приблизно сказати, скільки людей проживає у громаді та чи є можливість у них виїхати на підконтрольну Україні територію?
Ну, я думаю, що всім відомо про те, що якби територія Олешківської громади зараз перебуває під постійними обстрілами. Коли ситуація була ще більш-менш стабільною, ми могли вести якийсь такий дуже-дуже первинний, скажімо, облік, коли люди отримували гуманітарну допомогу, ми робили опитування стосовно там проживання сусідів і так далі. Наразі, коли ну, місто і більшість сіл просто під обстрілами, то робити це дуже тяжко. На серпень минулого року ми нараховували дев'ять тисяч мешканців, хоча на початок повномасштабного вторгнення їх проживало більше сорока тисяч чоловік. На сьогодні ми думаємо, що залишилося не більше семи тисяч, можливо, шість тисяч населення. Звісно, що громада заблокована, але є волонтери, які погоджуються вивозити людей. Ми тримаємо контакти з волонтерами, з бажаючими нашими жителями, які висловлюють нам такі пропозиції щодо виїзду на підконтрольну уряду України територію. Це дуже складно, оскільки дорогу між містом Олешки і, ну, в сторону Раденська, Великих Копанів називають дорогою смерті. Дуже багато дронів, дуже багато цивільних загиблих на цій дорогі, тому виїхати важко. Волонтери зазвичай зараз погоджуються забирати людей тільки з тих більш віддалених сіл. Тому насправді важко, але це можливо. Називати якісь конкретні контакти в ефірі я зараз наразі не хочу, тому що ми розуміємо, що нас прослуховують так само наші вороги, але якщо є така потреба, треба звертатися, і ми допомагаємо.
Який це шлях треба подолати наразі, щоб виїхати з окупованої території, з Олешок? Як зараз люди виїжджають? Так, у нас є проблеми зі зв'язком. Перепрошую. Це в мене проблеми. Підкажіть мені, будь ласка.
Так, чекаємо тоді, поки на зв'язок з нами знову вийде пані Тетяна. Видимо, є якісь проблеми з інтернетом, перепрошую за це. Просто ми працюємо у прямому ефірі, <clears throat> і тому такі труднощі подекуди виникають, на жаль. Я хочу поки що, поки ми чекаємо на пані Тетяну, нагадати, що ви можете дізнаватися більше інформації стосовно Херсона та області на наших соціальних мережах. Підписуйтесь на нас у е, Фейсбуці в медіаплатформа «Вгору», в Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Також е, чекаємо на ваші питання. Тема сьогоднішнього ефіру – ситуація в Олешківській громаді. Якщо вам цікаво дізнатися щось, поки ми чекаємо пані Тетяну <laughs> знову в нашому ефірі, ви можете ці питання залишати у коментарі. Ну і також нагадаю, що ви можете звертатися по безоплатну правову допомогу до фахівців Херсонського фонду милосердя та здоров'я за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Нагадаю, що фахівці допомагають з оформленням різноманітних заяв, вирішенням питань стосовно оформлення виплат, компенсації за зруйноване майно і також оформлення пенсій офлайн, онлайн. Підкажуть, як діяти, якщо у вас виникли труднощі з різноманітних юридичних питань. Мені повідомляють, що поки що зв'язок не відновлений, на жаль, тому єдине, що можемо, це <clears throat> чекати, поки він з'явиться і ми зможемо продовжити розмову з пані Тетяною. Тому попрошу вас зараз написати мені в коментарі, звідки ви нас дивитеся. Давайте разом з вами зараз поспілкуємося. Діліться, які країни, які міста, села, населені пункти, де ви зараз перебуваєте. Цікаво завжди дізнатися про це. Ну, а поки ви пишете, нагадаю, також важливо знати для тих, хто перебуває у Херсоні або на території Херсонської області, гаряча лінія Херсонської обласної військової адміністрації стосовно евакуації, також будь-яких інших питань, які у вас виникають, ви можете звертатися туди і дізнаватися необхідну інформацію.
Ну і також нагадаю, поки що ще е, немає зв'язку з пані Тетяною, на жаль, так у нас інколи трапляється, нічого не можемо вдіяти, це прямий ефір, але хочу нагадати вам, що вже скоро, сьомого червня, ви е, можете подивитися стрічку е, «Нескорений Херсон» у межах е, кіноклубу Docudays ю ей. У фільмі ви побачите унікальні кадри, які вдалося зняти е, журналістам медіаплатформи «Вгору» під час повномасштабного вторгнення у Херсоні. Е, перегляд стрічки буде сьомого червня, подивитись можуть всі, але необхідно зареєструватися, тому що кількість місць обмежена. Усі необхідні дані і посилання є у коментарях, тож можете реєструватися вже зараз за лінком у коментарях. Єдине, що хочу зазначити, що посилання на перегляд самої стрічки ви отримаєте після реєстрації вже ближче до дати події. Вона прийде на вашу пошту, яку ви вкажете у формі реєстрації. Отже, я бачу, що пані Тетяна змогла до нас знову приєднатися і продовжуємо розмову про Олешківську громаду. Пані Тетяно, рада вас бачити. Сподіваюсь, що інтернет-зв'язок далі буде більш стабільний. Тож, ми зупинилися з вами на тому, що говорили, що ну, небагато залишилося зараз людей у громаді, складно дуже виїжджати. І моє останнє питання було, яким шляхом люди зараз виїжджають? Пані Тетяно, ми вас не чуємо, на жаль, звук зник. Є проблеми зі звуком. На жаль, не чутно. На жаль, звука немає. Пані Тетяно, пропоную вам ще раз перезайти до наш на ефір, можливо, якось відновиться звук ще раз. Я перепрошую за такі труднощі, які у нас періодично виникають. Інколи інтернет-зв'язок підводить, але менше з тим наполягаю, щоб ви залишали свої коментарі, свої питання. Пишіть також, де ви зараз нас дивитеся, а ми будемо знову пробувати м- пі- е, поговорити з пані Наталією. Тетяною, перепрошую, пані Тетяною.
Давайте ще раз спробуємо, ну все-таки якось складно чути, да?
О, так, дійсно, цього разу складно, але ми вже вас чуємо, тож пропоную продовжувати нашу розмову. Ми зупинилися на тому, як люди виїжджають, як їм це вдається зробити. Через які населені.
Ну, до речі, да, шлях в'їзду на територію України досить різний, але в будь-якому випадку людям доводиться долати шлях через територію Російської Федерації. І всі ці, ну, можна сказати, неприємні речі, фільтрація, допити, це все їх супроводжує безумовно. Деякі наважуються на пішохідний перехід через Колотилівку, але там близько двох кілометрів треба йти пішки. Зрозуміло, що людям похилого віку це дуже важко здолати цей шлях, проте є волонтери, які допомагають, або це можливо бути заїзд через території країн Європи. Ну, будь-який шлях, він є складний, шлях на батьківщину, проте, ну, люди наважуються. Ну, останнім часом стало все менше, тому що залишаються в громаді люди в основному маломобільні, в основному похилого віку, тобто ті, хто мали бажання виїхати, вони виїжджали вже попередні два роки. Зараз таких людей все менше, проте всі вони можуть отримати допомогу і здолати цей шлях.
До речі, про допомогу. Зрозуміло, що люди, долаючи такий складний шлях, перебуваючи вже, ну, не один рік під окупацією, їм вона необхідна. Які програми допомоги передбачені для переселенців з Олешківської громади?
У нас в територіальній громаді прийнята програма «Соціальний захист населення». Її фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік складає дві тисячі, три мільйона гривень. В програмі чітко прописані заходи, на які можуть бути спрямовані це бюджетні кошти, і категорії осіб, які можуть цим скористатися. Звичайно, що це не всі, просто не все населення, але це першочергово люди, діти, які мають орфанні захворювання. Це наші захисники і захисниці, які, не дай Боже, отримали поранення чи то контузію. Це можуть бути військовослужбовці, які навчаються за контрактною формою. Тобто у нас є положення, в якому чітко прописані всі ці категорії, перелік документів, створена комісія, яка розглядає ці документи, і потім надає пропозицію начальнику військової адміністрації щодо надання матеріальної допомоги. Але я би хотіла сказати про те, що ми не тільки використовуємо власні кошти, кошти місцевого бюджету, але ми організовуємо допомогу нашим жителям. Наприклад, ось за допомогою благодійного фонду «Адра» нам вдалося залучити двісті шістдесят тисяч гривень мешканцям нашої громади на відшкодування за оренду житла. Тобто це можуть бути різні приклади, ми не обов'язково спираємося тільки на те, що є місцевий бюджет, який зараз, ну, значно втратив, зрозуміло, в своїх доходах, тому що наша громада з першого дня перебуває в тимчасовій окупації. Проте я хочу зауважити, що ми завжди на зв'язку. І будь-хто може звернутися за будь-якою допомогою, гуманітарною, правовою, медичною, просто за роз'ясненням ми всім допомагаємо і Нікому абсолютно не відмовляємо, де б ця людина не перебувала, навіть за кордоном, навіть в тимчасовій окупації. До речі, до нас дозвонюються люди, ми з ними спілкуємося. Ну і, звісно, всі ті, хто перебуває на підконтрольній території уряду України.
А з яких саме питань найчастіше до вас звертаються мешканці громади?
З яких найчастіше? Найчастіше, скоріше за все, це питання актуалізації даних в реєстрі територіальної громади. Олешківська громада була однією з перших, які відкрили доступ до реєстру. Він нам, на жаль, був припинений з двадцять четвертого лютого, але ми змогли відкрити віддалене місце адміністратора Центру надання адміністративних послуг, тому люди можуть звертатися і актуалізовувати свої дані, тому що з цим дуже багато проблем. Тоді люди не можуть отримати там якісь види державних допомог, ну, за те, що або не актуалізували, або колись, на жаль, були внесені помилки. Значить, звертаються до нас також дуже багато для оформлення спадкового майна, тобто ми надаємо довідки, хто проживав з тією чи з іншою особою на момент смерті. Багато було звернень під час, звісно, після підриву Каховської гідроелектростанції, під час отримання державної допомоги, і наші спеціалісти тоді працювали просто в режимі двадцять чотири на сім. Ну, тобто все залежить від потреб людини. Бувають досить такі випадки, якби і не зовсім стандартні, коли наша жителька громади народжує дитину за кордоном і просто не знає, як оформити там свідоцтво на народження дитини. Вона телефонує і просто от ставить запитання, як мені це зробити, щоб дитина була там громадянкою країни. Ситуації інколи настільки різні, що ми не зовсім готові просто зараз відповісти, але жодне звернення не залишається без розгляду і без допомоги.
А скільки людей приблизно зверталося після підриву Каховської ГЕС по допомогу з компенсації і скільки отримало?
Е, ну, я не назву зараз до прямо однієї одиниці, тому що в нас деякі були випадки, коли люди отримали, наприклад, допомогу, гроші надійшли на картку, але в зв'язку з там проблемами банку отримали їх дещо пізніше. Але я скажу так більшу загальну цифру: близько трьох тисяч осіб, які виїхали з Олешківської територіальної громади на підконтрольну уряду України території, отримали допомогу за рахунок коштів державного бюджету. Ну, жодне не залишилося без розгляду. Якщо була відмова, значить така відмова була вмотивованою. Тобто або людина не була зареєстрована як житель нашої громади, або не змогла довести факт свого проживання. Ну, тобто випадки були різні. До кожного, знову таки, підходили індивідуально. Була комісія, яка розглядала всі ці випадки, надавала і таку допомогу за допомогою телефоном, як підготувати пакет документів, які документи додати, які замінити. Тобто всі, хто звертався, всі отримали допомогу.
Є запитання від глядачів, як люди виїжджають на підконтрольну територію України після того, як отримали російський паспорт?
Я, ну, я не знаю, наскільки про це доречно говорити так в прямому ефірі, але виїжджають, вони проходять фільтрацію, звісно, і в тому числі, скажімо так, бесіду з представниками Служби безпеки на території України. Вони пояснюють обставини, при яких їм довелося отримати російський паспорт, ну, тому що е, тимчасова окупація нашої громади, вона вже, ну, є досить тривалою, і вижити, навіть просто вижити без російського паспорта наразі є досить складним. І якщо людина називає мотивовані підстави, ну, знову таки, це до кожного індивідуальний підхід. Але якщо не буде російського паспорта, то вона не зможе перетнути територію Російської Федерації для того, щоб в'їхати на територію України. На жаль, такі вже обставини.
Наприкінці хочу запитати, куди мешканці громади можуть звертатися по допомогу? Чи можете ви надати контакти? Ми їх розмістимо.
Я не знаю, чи доречно називати просто контакти знову таки в прямому ефірі. Якщо заходите на сайт Олешківська міська рада, всі контакти там наявні. У нас просто сайт е, з додатковим захистом, тобто зайти з окупованої території туди не так просто, це можуть зробити тільки жителі громади. Е, і там розміщені всі контакти, причому досить таки відокремлено. Ті, хто хочуть просто актуалізувати дані, там прописані контакти адміністратора Центру надання адміністративних послуг, є електронна адреса Олешківської міської військової адміністрації, за якою всі звертаються і отримують обов'язково відповідь. Є мої особисті телефони, які е, дивним чином передаються населенням один одному і в телеграм-каналах, в різних чатах. Я завжди відповідаю на всі телефонні дзвінки. Якщо я з якоїсь причини не змогла відповісти, я обов'язково перетелефоную, всі це знають. Так само на зв'язку всі працівники виконавчого комітету Олешківської міської ради, які працюють, виведені з простою, бо наразі це не всі, міської військової адміністрації. У нас активні сторінки в соціальних мережах, сторінка Фейсбук Олешківська територіальна громада, ми всім відповідаємо, якщо хтось звертається письмово. Управління соціального захисту виконавчого комітету Олешківської міської ради – це дві сторінки, за якими можна звертатися, і за будь-якими наявними телефонами працівників.
Ем, посилання на сайт ми вже залишили у коментарях. Також зараз залишаємо посилання на Фейсбук-сторінку громади.
Дуже дякую. І електронну адресу, якщо вам зручно, будь ласка, то так само можете і надати, вона активна, ми всім абсолютно відповідаємо. Просто ми потерпаємо так само від хакерських атак і від наших ворогів, які, ну, роблять нам неприємності, в тому числі і фейсбук-сторінками, нашому сайту, нашій електронній адресі. Тому, знаючи, що вони слухають наші ефіри, не говорю в прямому ефірі, але, звісно, ними можна скористатися всім жителям нашої громади.
Також розміщаємо адресу електронної скриньки. Дякую за розмову, пані Тетяно, і до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей. Дякую, що не забуваєте про тимчасово окуповані громади, цікавитесь нашими проблемами. Ми завжди готові на контакт з вами. Дякую велике.
Тож, попри складнощі зі зв'язком, все ж таки поговорили про те, що відбувається зараз в Олешківській громаді і як мешканцям можна отримати допомогу. Друзі, у середині ефірі, ефіру я нагадувала багато про допомогу юридичну і про наші майданчики у соцмережах. Не буду дублювати. Дякую, що приєдналися сьогодні до нашої трансляції. Дякую за ваші питання і до наступних зустрічей.